Директор заводить до кабінету секретарку і починає поспіхом знімати з неї сукню. Дівчина стурбовано. Іване Петровичу, ну ви хоч двері зачиніть. Не можна, Наталочко, не можна. Ще подумаю, що ми тут горілку п'ємо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Два євреї, що завжди ворогують, зустрічаються в синагозі. Рабин каже їм: сьогодні Йом-Кіпур, день, коли треба просити один в одного прощення і миритися. Євреї тиснуть один одному руки, і один каже: Мойшу, я бажаю тобі всього, що ти мені бажаєш. Хаїме, ти знову починаєш. Дружина. З чоловіком ми живемо душа в душу, все в нас чудово, не сваримося, повна ідилія, а все через те, що я роблю тільки те, що мені написано в гороскопі на сьогоднішній день. Чоловік. І з дружиною у нас все нормально, тому що вона вирішила жити строго за гороскопом. Підписалася на розсилку, я про це дізнався, зламав її пошту і став складати гороскопи для неї сам. На батьківських зборах у школі один батько радить: не подавайте дітям поганого прикладу. Я коли сварюся з жінкою, завжди відправляю своїх дітей гуляти на вулицю. Один з батьків. Ми помітили. У ваших дітей здоровий вигляд і рівномірна засмага. Видно, що вони частенько бувають на свіжому повітрі.